Сьогодні в Євангелії тема, яка, про яку легко говорити, але важко дотримуватися сказаного. Тема прощення. Але, на щастя, це є слово Бога, це не є слово людини. Не, не, не моє слово, не інших священників, тільки слово Христа. Христа, який, до речі, також воплотився і був цією людиною. Тому, тому варто, власне, зупинитися над цим словом і роздумувати не в такому контексті, що ну, Христу легко казати, Він же Бог і так далі, але Він же також ну, мусив, його це теж коштувало, щоб простити. І якщо гріх, так як в першому читанні ми про це чуємо, якщо ми чуємо про це в книзі мудрості, книга мудрості каже, що в душу, яка лихе мислить, мудрість не ввійде, ані не оселиться в тілі запроданому гріхові. Мудрість не ввійде туди, якщо ця душа запродана гріхові. Мудрість в Старому Тестаменті, вона ототожнюється з Богом. Тому можна так зрозуміти, що гріх просто закриває нам дорогу до Бога. І якщо гріх нам закриває цю дорогу, то Христос через цю історію Христа, своє воплочення, свою смерть і воскресіння, Він цю дорогу заново відкриває. Прощення, яке Бог нам подарував, воно відкриває нам дорогу до Бога. І якщо слова Христа не залишаються порожніми, якщо Він обдарував нас своїм прощенням, Бог обдарував нас своїм прощенням, простив нам ці гріхи, які нам закривали дорогу до неба, якщо ці слова не залишилися порожніми, то чому б наші слова, які ми промовляємо на кожній Євхаристії, як і ми прощаємо нашим винуватцям, чому ці слова мали б залишитися порожніми? Сьогоднішній покровитель, святий Лев Великий, теж є в певному сенсі таким для нас прикладом прощення. Ну, ми ототожнюємо цілу церкву з Папою Римським. Він очолює церкву. І коли він боровся з єресями, то водночас він підкреслював, що якщо хтось визнає свої помилки, якщо він, так як в Євангелії сьогодні написано, якщо звернеться до тебе, кажучи «каюся», то прости йому. І Папа Лев також підкреслював, що коли хтось прийде і визнає свої провини, то церква буде молитися за нього, щоб він не залишився, щоб він не залишився на погибель, щоб він, його душа не була втрачена. Тобто церква теж є для нас таким прикладом, що коли ми приходимо до неї, то вона завжди готова простити. Христос через церкву прощає нам свої гріхи, наші гріхи. Тому теж просимо в цій Євхаристії. Євхаристія – це таке таїнство, яке нас уподібнює до серця Ісуса. Просимо в цій Євхаристії, щоб Христос і нас уподібнив до себе в цій Євхаристії, і щоб ми також, коли хтось кається, жаліє, шкодує за свої провини, то щоб ми завжди були спроможні простити навіть сім разів у день. Амінь.
Богу подяка.